Всім привіт! Мене звати Тимур Філоненко. Це новинний дайджест на каналі Ісландія. Цей маленький експеримент, який ми вирішили замутити. Ну і, як бачимо, продовжуємо і надалі розповідати вам про найголовніші новини, які ми вважаємо актуальними зараз і які ми вважаємо важливими саме для вас, для нашої улюбленої аудиторії. Спеціальний представник уряду Китаю Лі Хуей відвідав Україну і зустрівся з українською делегацією, з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, з головою адміністрації президента Андрієм Єрмаком, а також, як повідомляла сама ка ен де ер, але не повідомила Україна, він також зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським. Вони, звичайно, обговорювали китайський мирний план, як його імплементувати, все інше. І взагалі Китай прийшов, щоб показати свої думки з приводу того, як потрібно врегулювати цю війну. Звичайно, важко віриться в те, що Україна може погодитися на заморожування конфлікту, як, в принципі, передбачає мирний план Китаю. Але, на мою суб'єктивну думку, мені здається, що Китай зараз просто консультується з Україною, з нашими союзниками на Заході про поствоєнний порядок денний. Тобто, коли Росія програє і буде вимушена платити нам репарації, і буде вимушена якось видозмінюватися, Китай безпосередньо хоче приймати в цьому участь, оскільки це доволі великий шматок пирога, який би Пекін також би хотів пару шматочків собі взяти. Китайці, звичайно, кажуть про те, що обидві сторони конфлікту повинні почати довіряти один одному, знаходити компроміси, входити в діалог. Але, тим не менш, мені здається, вони не зовсім розуміють, якої глибини вийшла ця війна і що це зараз неможливо зробити в тих умовах, в яких ми зараз перебуваємо. Бо всі території України, включаючи Крим і Донбас, повинні бути звільненими і бути в складі України і під українським контролем. Вища рада правосуддя одноголосно підтримала рішення тримання під вартою колишнього голови Верховного суду України Всеволода Князєва. До цього а, сам Верховний суд України своєму ж колишньому голові висловив недовіру повну і каже, що а, це найгірша сторінка в історії цього органу. Хочу просто нагадати, що Спеціальна антикорупційна прокуратура та Національне антикорупційне бюро України а, звинувачують Князєва у тому, що він брав хабар у розмірі два і сім мільйонів доларів, щоб, скажімо так, порішати деякі бізнес-інтереси Костянтина Жеваго, олігарха українського, який, напевно, вам всім відомий. Коротше, в чому звинувачують Князєва конкретно? Навесні Верховний суд України повинен був розглянути справу з приводу залишення у е, компанії, пов'язаних з Жеваго, сорока відсотків акцій Полтавського гірно-збагачувального комбінату «Ферекспо». НАБУ і САП затримали на гарячому одного з помічників Князєва на тому, що він отримав перший транш хабаря для того, щоб ці акції залишилися в компанії. Як воно далі буде розвиватися, звичайно, подивимося і будемо тримати вас в курсі, але нагадаємо, що корупція – це дуже-дуже погано і, в принципі, непогано, що антикорупційні органи України, такі як Д Б Р, Спеціальна антикорупційна прокуратура та НАБУ, починають так нормально вписуватися в цю тему і саджати хабарників. Ну і минулого разу ми з вами обговорювали те, що однією з цілей президента Зеленського, коли він поїхав в своє європейське турне, було створення а, винищувальної коаліції, тобто коаліції країн, які будуть допомагати Україні там отримати F шістнадцять, підготувати до них пілотів і нарешті розгромити росіян, які окупували наші території. І, в принципі, не пройшло досить багато часу, як Велика Британія та Нідерланди погодилися стати хедлайнерами і вже створили цю коаліцію винищувальну для того, щоб постачати Україні винищувачі F шістнадцять. Про це була спільна заява прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака і прем'єр-міністра Нідерландів Марка Рютте. Вони заявили, що ми будемо робити все для того, щоб передати Україні ці літаки. Самі Нідерланди до того казали, що якщо Сполучені Штати дозволять, вони передадуть їх Україні. І взагалом вони шукають інших партнерів по європейській коаліції з країн Заходу, щоб вони долучалися, долучалися, і цей процес пришвидшився і був більш масштабним, наприклад, як свого часу була танкова коаліція. Не дивлячись на те, що, в принципі, з'являються новини в західних медіа, що, мовляв, Сполучені Штати не готові там передавати щось інше, я б на це поки не звертав уваги, оскільки в такий зараз час довіряти навіть якимось перевіреним, неназваним джерелам, а навіть у таких провідних західних виданнях, я думаю, не варте. Допоки. А ще приємним сюрпризом виявляється те, що Нідерланди зрозуміли політику Росії, зрозуміли, що і яка війна йде в Україні, що тут відбувається, і відмовилися від своєї риторики, яку ми могли бачити в інші часи, коли там пройшов референдум, де більшість громадян Нідерландів висловилися за те, щоб не допускати Україну а, стати членом Європейського Союзу. Як ми бачимо зараз, війна все змінила. Дякуємо в цьому плані Нідерландам і, звичайно, Великій Британії за те, що створюють винищувальну коаліцію. Ну що, це на сьогодні були всі новини нашого дайджесту на каналі Ісландія. Вітаю вас з Днем вишиванки. На жаль, сам не вишиванці, оскільки, скажімо так, тортики вони досить смачні, і е, коли ти дуже полюбляєш тортики, потім ти не можеш вдягнути свою улюблену вишиванку. Тому доведеться відмовитися, щоб на наступний рік з вами тут стояти і разом святкувати це свято. Також нагадаю, що ви завжди можете перевірити наш ISLND-Shop, перевіряйте наші збори, наші банки, якими ми допомагаємо Збройним силам України, і дивіться канал Ісландія, там багато чого цікавого. До речі, інтерв'ю з Будановим дивились?
Ні.